Всім привіт, друзі! Сьогодні я буду робити відео просто як я граю в Brookhaven. Сама. Робимо домик. Саме перше діло це причесатись. Change time. Уі-хі-хі. Я вже причесалася і в той самий час переоділася. Ось це мій аватар. Єй. Украшаємо до це, це, це і це. І саме важне ось це. Гостінна комната. Ось це. Як хорошо. Дуже гарно. Не смій приходити в мій дом ще раз. Все готово. Пора спати, потрібно передягнутися. Готово. Єй. А тепер спать. Ех, добрий ранок, світ. Бляха, муха, я запізнююся в школу. Так, мені пора. Ой, Боже, немає часу спускатися. Пора йти. Все. Ой-ой-ой. Блін. Мені треба в школу, але ладно, упсіс. Треба швидко її взяти. Ай, ладно. Мені треба дуже швидко йти її занести до лікарні. Але все-таки мені здається, то, що їй непогано. А в неї немає що тягнути. Нормально. Вставай. Так. О, вона тепер рада. Я зараз оплачу. Нікого, як завжди, немає. А тепер я хочу дещо зробити. Money, money, money. Єй. Тепер я хочу дещо, дещо дуже добре зробити. Тримай. Ем, ти, окей, дякую.
Давайте подивимось, чи ми когось зможемо знайти. Нікого не бачу по горизонту. Хто це? А. О, ух ти. Куди вона ділася? А, ну, тоже дивиться. Де вона? Ай. Нічого не бачу. А. Окей, так, коротше. Добре, пішли в школу. Я добра. Ти там йдеш? Окей. Jay not emo. Там і девочка. Cute, nice, lovely. Emo. Emo. Nice girl. Так, подивимося, чи на горизонті немає нікого. З того бінокля, якого ми не дали. О, щось на шістнадцять. У-ля-ля. Lovely no friends. Я... Можна я буду твоїм friend? Будь ласка. Він не любить усміхатися. Ні, nice, lovely. Lonely. Ні, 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 ні. Так, я достатньо побачила. Так. Так, я хочу прокрастися в Boys Bath. А, тут нікого немає. Нічого такого інтересного. І в них є тільки є один туалет. Офигеть. Зараз подивіться на нашу. У нас і розові полотенечка наконец-то поклали. Так, давайте подивимося, що тут хтось є. Ку-ку. Окей, тільки туалет. Ем, у нас музичний клас. Фігня. А це вже. Ні. Є.
Так, я сохраняю свій подарочок. Він полезний. Я так поняла, то що школьний. А ні, воно вчи... училка стоїть. From girls pick boys. Ем, тут нікого немає в школі. Окей, я вибираю от тебе. Все, потім зі мною танцювати. Все, єй. Угу. Я вже вибрала собі мальчика. Бляха-муха, чого всі шкафчики зайняті? Офигеть. Всі шкафчики зайняті, а нікого немає в школі. Що це за капздець, блін? Тепер де мені шкафчики взяти? З жопи непонятні. Окей. Так. Зараз буде концерт у мене. Так. Треба щось. Так, знайду щось в рюкзаку. Зараз зробимо виставу. Ха, ха. Зараз буде. Да, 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 да. Бум-бум-бум, бум-бум-бум. Бум-бум-бум, бум-бум. Ау. Окей. Чуть-чуть врізалась. Бум, бум-бум, бум-бум-бум. Бум, бум-бум, бум-бум-бум. Бам, бум, бум-бум, бум-бум-бум. Бам. Окей, так. Я, я не якась вбивця. Окей. О, щось там робиться. Виглядає, як там щось робиться. Да, так щось робиться, то що ж тут нікого немає. Зато ж можна вкрати напіточок. Раз, все, мене тут не було. Окей. Мене там не було. Непонятне ім'я, якщо чесно. Тогда добрий день, що ви хочете? Попу. Тримайте вам попу. Все, папай. Так, а тут прикольно работать. Прикольно, прикольно. Эм... Ты, ты опять пришла? Да. Ну, що ти хочеш? Все, я виходжу, мене тут не було, окей? Уже темно. Мені треба бігти додому. О, я воно вже бачу свій домик. Мої ліхтарики вже підказують. От, блін, напітка ще не допила. Оля, о. Ой. У мене є сусіди! Наконец-то! For the first time in forever. Так. Чого вона мене за мною ходить? Вона моя сусідка. Окей.